Всім привіт! Хочу вам розказати ось про такі гарбузи, які я друкую, точніше про те, які лампи сюди йдуть. Ось сюди йдуть ось такі LED-лампи, які працюють від USB. Так, давайте ось цього приберемо. І так, що я хочу сказати про ці лампи. Їх є у мене два види. Це є звичайна лампа, так, мультиколор, там RGB LED. Вона ось працює від павербанка. Давайте я вам покажу, які режими є. Так, ось перша лампа, просто мультиколор. І тут є лише ось такий режим. Режим аура, скажімо так. Ну, це така повільна зміна кольору. І як бачимо, режим тут лише один. Ще є другий вид. Вона виглядає абсолютно так само, тільки ось тут є написано Change Color by On-Off. Давайте подивимось. Теж працює від павербанка. <laughs> Це, кстати, актуально. І ось тут перший режим. Просто білий колір. Ось такий бистрий change color, color change, чи як правильно. Так. Наступний режим. Ось така аура, там, де швидко переливається колір. І давайте ще подивимось, який режим є. Так, це просто одного кольору. Да, тепер червоний, зелений. Я не знаю, камера передає, не передає. Так. Синій. Фіолетовий. Жовтий. Так, і ось білий. Ну і по кругу пішло. Так, тут, виходить, в цієї лампи там декілька режимів. Це звичайний білий, потім швидкий color change, потім аура і просто можна перемикатись по кольорам.
І виходить, що дві лампи однакові, але режими роботи у них різні. Ось відрізняється так, знизу є наліпка, там де написано Change Color. Тут Change Color немає, і тут лише один режим.